Намасте! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Зоя, і це вже сьомий день нашого челенджу 7 днів йоги по 15 хвилин. Якщо ви зі мною від першого дня, поділіться своїми враженнями, розкажіть, як ви почуваєтеся, як на вас вплинула ця ранкова рутина. І якщо ви на моєму каналі вперше, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада новим підписникам. Ми приступаємо і починаємо ми з медитації. Сядьте рівно, подовжіться в спині. Потягніться маківкою вгору. Дихання рівне, спокійне, натуральне. Положення тіла комфортне. Відчуйте вагу тіла на килимку. Момент тут і зараз. Обережно, м'яко нахиліть голову до одного з плечей. Знову підніміть голову і з видихом до іншого плеча нахиліть. І ще вдих, натуральне положення голови, видих, нахиляємо голову вбік, вдих, видих до іншого плеча. Продовжуйте в темпі власного дихання. Вкладіть увагу в кожну дію, в кожний рух. Тепер обережно поставте руки за межі тіла, за межі килимочка або на килимочок, потягніться пальчиками якомога далі один від одного, відчуйте витяжіння навіть в руках. Зараз зробіть вдих і з видихом нахиліть голову до одного з плечей. Відчуйте витяжіння в стороні шиї і аж до руки. Позиція активна, дихаємо животом, направте дихання в живіт. Вдих, натуральне положення голови і видих до іншого плеча. Дуже добре. Вдих, натуральне положення голови, видих, нахилили і покладіть обережно долоньку в районі вуха. Ось таким чином. Надто не тиснемо, відчуйте свою шию, приємне витяжіння. Має бути комфортно. Якщо поки важко, приберіть руку, робимо попередню опцію. Вдих, повертаємо голову в натуральне положення, руку на підлогу і на іншу сторону. Пальчиками руки, що на підлозі, тягнемося якомога більше вбік. Угу. Дихаємо тут.
Вдих, натуральне положення голови. Зафіксуйте руки в замочок і покладіть їх на потилицю. Обережно ми нахиляємо голову вперед, не тиснемо руками на голову, тільки під вагою рук натурально голова опускається вниз, підборіддя тягнеться до грудної клітини, спина рівна. Відчуйте задню поверхню шиї, розслабте шию, розслабте голову, руки. Глибокий вдих, обережно прибираємо руки, піднімаємо голову і кладемо ручки долоньками на грудну клітину. Злегка притисніть руки. Ми маємо зафіксувати м'яз, що знаходиться на грудній клітині. Ми робимо вдих і з видихом відтягуємо підборіддя вгору до стелі, тягнемося. Зробіть вдих, поверніть голову і з видихом нахиліться в один з боків і трошечки назад. Вдих, натуральне положення голови, видих вбік і трошечки назад. Натуральне положення голови. Ми переходимо в нахил вперед. Зробіть вдих і з видихом потягніться вперед руками. Намагаємося підтягнути низ живота всередину і направити корпус вниз, подовживши шию, спину. Тягнемося, нахиляємося настільки, наскільки нам дозволяє тіло. Вдих в центрі. І з видихом крокуємо руками трошечки вбік. Одну долоньку зверху іншої. Нахиляємося. Відчуйте бокову сторону тулуба, дихаємо. Глибокий вдих. Повертаємося спершу в центр, видих. Вдих тут. І видих на іншу сторону. Знову покладіть долоньку зверху іншої. Тягнемося. Глибокий вдих, повертаємося в центр. Видих. І вдих, обережно долоньками собі допомагаючи, ми підводимося вгору. Ми переходимо в позу стола. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Нахиляємося вперед, провалюємося грудною клітиною між плечима, поєднали лопатки і направили тепер корпус трошечки в праву сторону. Вдих, видих вгору, корпус в ліву сторону, скруглена спина і вниз. Вдих, центр в праву сторону, вгору, в ліву сторону, видих вниз. Чудово, такі кругові рухи. Продовжуємо робити тулубом.
Продовжуємо в темпі власного дихання і змінюємо напрямок руху. Вдих, коли тулуб внизу, і видих, коли ми скруглюємося. Чудово, натуральне положення спини. Сідаємо на п'яти, ступні поєднуємо, коліна розводимо в різні сторони. Тягнемося руками вниз, живіт до килимочка. Підводимося, зробіть тут вдих і з видихом обережно виштовхуємо себе в адхо мукха шванасану, собаку мордою вниз. Поки що коліна можуть бути зігнуті. Витягніться в хребті від куприка до маківки. Ноги на ширині плеч, руки також. Тепер покрокуйте на місці, згинаючи почергово то ліву, то праву ногу. Таз рухливий, направляйте його то вліво, то вправо. Дуже добре. Статична собака мордою вниз, вдих і видих. Подивіться зараз на долоньки, крокуємо вперед до долонь. Ноги зігнуті в колінах, живіт в контакті зі стегнами. Опустіться вниз. Долоньками беремося за лікті і подовжуємо спину вздовж ніг. Розслабляємо спину, шию, голову. Покладіть долоні перед собою. Зараз ліву ножку перемістіть назад, а праву розташуйте так, щоб п'ята опинилася під коліном. Зробили тут вдих і обережно із видихом відриваємо спершу носочок від килимочка і відводимо таз назад. Коліно переднє не випрямляємо повністю. Ми поки що розігріваємося. Опускаємося вниз вдих, спина завжди в рівному положенні. Видих, потягнулися назад тазом, ножку трошечки відчули задню її поверхню. Вдих, опустились вниз, спина рівна, видих назад. Продовжуємо. Настільки, наскільки дозволяє тіло, ми намагаємося випрямляти передню ножку. Не силуємо себе.
Випрямили ногу настільки, наскільки дозволяє тіло, і затримались тут. Спину намагаємося випрямити. Наш живіт спрямовується до правого стегна. Зробили вдих, зігнули ногу, видих. Активували ліву ступню, вдих. І праву ногу віддаємо назад в планку. Вдих тут, видих, коліна на килимочок, сіли в баласану. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Поза стола і собака мордою вниз. Подивились вперед, вдих і крокуємо до рук. Ноги зігнули. Тепер правою ногою відкрокуйте назад, праве коліно покладіть на килимочок, ліве розташуйте над п'ятою. Угу, приблизно 90 градусів в передній нозі. Зробили тут вдих і з видихом обережно відводимо таз назад, носочок лівої ноги відриваємо, направляємо вгору до стелі і тягнемося животом до стегна. Намагаємося тримати спину рівною. Запам'ятали це положення. Настільки, наскільки комфортно, ми випрямляємо ногу. Вдих, але не поспішаємо. Опустились. Видих, випрямились. Вдих, опустились. Видих, випрямилися. І ще. Чудово, вдих. Видих, затримались тут. Тримаємо. Спрямовуємо голову вперед, вага на лівій п'яті. Робимо вдих, опускаємося вниз, активували праву ногу, ліву повертаємо назад до правої планки. Руки на ширині плеч, вдих, видих, опустили коліна, сіли в баласану. Угу. Вдих та видих. І вдих, підводимося, собака мордою вниз, видих. Подивились вперед на руки, крокуємо вперед. Ноги зігнуті. Ноги розставте ширше, ніж на ширині плеч. Носочки направте по діагоналі. Ми обережно-обережно сідаємо в маласану. Якщо п'яти відриваються від килимочка, окей. Сідаємо.
Колінні чашечки тягнемо назад, таз вперед, спину намагаємося подовжити. Зробили тут вдих та видих. Тепер праву ручку ми ставимо за межі килимочка перед правою ступнею. Угу. І потягнулися за лівою рукою вгору. Дихаємо, колінні чашечки тягнуться в різні сторони. Вдих. І видих, закриваємо положення. Тепер ліву ручку ставимо за межі килимочка, потягнулися вгору. Дуже добре вдих. Повертаємося в маласану. Я переміщусь. Обережно допомагаючи собі руками, ми переносимо вагу тіла вперед і одну ногу випрямляємо. Направляємо носочок ноги вгору до стелі. Якщо наша п'ята на підлозі, дуже добре. Якщо вам ще погано це дається, ми підводимося на носочок правої ноги. Ну або лівої, та, що у вас зігнута. Тримаємось або тут, або наше положення ось тут. Зробили вдих та видих. Дуже добре. І ще вдих та видих. Супер. Вагу переносимо вперед на долоньки, піднімаємося і змінюємо сторону. Ми тепер переносимо вагу тіла на іншу ногу, згинаємо її, піднімаємо п'яту від килимочка, якщо це необхідно, і залишаємося або тут, або ж ось тут. Вдих, видих. І ще. Обережно знову вагу тіла на руки перенесли. Ми підводимося вгору. Угу. Обидва носочки тягнемо вперед, направляємо вперед точніше. І наші ручки або тут в цьому положенні, або ж ми нахиляємося глибше. Намагаємося саме випрямити свою спину. Якщо вона скруглюється вже, то ми знаходимося тут. Якщо нам важко і тут, ми трошки згинаємо ноги в колінах і тримаємо положення тіла прямим. Якщо складно ще й тут, підводимось трошки вище.
Чудово, глибокий вдих, тулуб паралельно підлозі. Направте носочки ніг по діагоналі в різні сторони. Згинаємо ноги в колінах. Угу. Підводимося. Руки розташуйте у внутрішню сторону стегон і нахиліть тулуб вперед. Зробіть вдих і з видихом направте одне з плечей до підлоги, інше до стелі. Обережна м'яка скрутка. Вдих в центр і видих інше плече. Вдих в центр і плече інше. І ще вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. Вдих, видих, випрямляємо ноги, тулуб прямий, носочки направте вперед. Ноги поєднали, обережно сіли, ручки назад. Ступні поєднайте разом, а коліна розведіть в різні сторони. Дихаємо тут, штовхаємо колінні чашечки до підлоги. Спина довга, плечі відтягуємо від вух. Дуже добре, згинаємо ноги в колінах, ступні на краєчок килимочка, руки долонями розташуйте за спиною, приблизно ось так. Пальчиками від себе направте руки. Ми обережно відкроковуємо сідницями далі від рук, а руки долоньками залишаємо на місці. Супер. Відчуйте витяжіння в руках, в передній частині. І по можливості зараз випрямте ноги обережно. Не має бути дискомфортних відчуттів в плечах. Якщо важко, трошечки підводимося. Дихаємо. Вдих. Підтягніть до себе зігнуті ноги в колінах. І з видихом виштовхніть ноги вперед, ручки до себе. Руки під колінними чашечками і хребець за хребцем. Обережно опустіться вниз. Розслабте спину, шию, видовжіть ноги, сформуйте простір між ногами, між руками та тілом. Зробіть глибокий подовжений вдих та розслабляючий видих.
Направте внутрішній погляд до пальців ніг і розслабте кожний палець лівої ноги, кожний палець правої ноги. Відчуйте, як п'яти торкаються килимку, розслабте їх. Тепер розслабте гомілки, коліна, стегна. Розслабте поперек, низ живота. Кожний м'яз уздовж хребта від куприка до лопаток, відчуйте, як лопатки торкаються підлоги. Розслабте плечі, шию. Розслабте руки від плечей до ліктів, від ліктів до пальців рук. Розслабте кожний палець лівої руки, кожний палець правої руки. Розслабте голову, обличчя. Проскануйте тіло від маківки до п'ят. Відчуйте, як тіло важче. І зверніть увагу на своє повільне, м'яке дихання. По готовності перегорніться на один з боків і прийміть зручне сидяче положення. Де, можливо, захочеться залишитися ще в шавасані. Я дуже дякую вам за цю практику. Бажаю гарного дня і до зустрічі на килимку.